Як зробити накопичення звичкою, а не тягарем? По-перше, почни з маленьких сум. Не треба одразу відкладати багато. Краще стабільно відкладати хоча б невелику суму. Так мозок не сприймає це як втрату. По-друге, можна автоматизувати процес. Переказ за розкладом робить накопичення таким же звичним, як оплата комуналки. Те, що автоматизоване, не болить. Можна прив'язати до цілі. Накопичення без конкретної мети здається беззмістовним, але коли ти знаєш для чого, мозок сприймає це як інвестицію, а не обмеження. Нагороджуй себе за регулярність. Маленькі приємності та сталість формують позитивне підкріплення. Саме так формуються нові звички. Створюй фінансову подушку спокою. Коли бачиш результат, навіть невеликий, з'являється внутрішній спокій, а він мотивує продовжувати. Цікаво? Став плюс в коментарі та підписуйся на канал.